Радий вас вітати! Зараз я розкажу про вже виконаний нами проект. Одна із замовниць вирішила замінити затирку в ванній кімнаті, бо вона знає, що Кастар береже наших жінок. Цікаво чому? Тож дивимось далі, а ми покажемо.
Grind all day.
Як ви можете бачити на фото і відео, попередня затірка вже висипалася, втратила свій колір та постійно збирала на себе бруд. Господиня цієї оселі дуже багато часу витрачала на прибирання та чищення, але бажаного результату так і не змогла досягти. Для початку ми ретельно вичищаємо стару цементну затирку. Це можна зробити звичайним ножем. Головне – прибрати потім увесь пил. Коли шви чисті, наносимо спеціальний віск. Завдяки йому буде легше в майбутньому зняти усі залишки епоксидної затирки. Двокомпонентну затирку наносимо за допомогою подвійного пістолета та спеціального носика, в якому змішуються обидва компоненти затирки. Дуже важливий етап – це вирівнювання швів маленьким металевим інструментом. Важливо це робити до висихання затирки, бо потім це буде робити просто неможливо. Залишки затирки ми знімали на наступний день, коли вона вже застигла, але була ще еластична. В додаток віск, нанесений раніше, запобігає сильному прилипанню затирки, тому знімання залишків втілюється в дуже цікаву і легку роботу. Я впевнений, вам подобається наш результат, якого ми досягли. Будемо вдячні за вашу думку в коментарях. Отже, які висновки можна зробити? По-перше, Кастар – це легко і швидко. По-друге, це відсутність пилу, а також процесу змішування в роботі. І по-третє, Кастар завжди підтримує чистоту вашої оселі. І найголовніше, любі жінки, ми дуже цінуємо вас за вашу роботу по прибиранню оселі. З Кастар ваша оселя буде завжди в охайному вигляді.
Combo, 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 combo.